Добрий ранок, добрий день. Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота. Працюємо з числами 35 і 235. Чим відрізняються ці числа? Правильно, число 35 – це двоцифрове число, яке має в своєму розряді десятки і одиниці. А число 235 – це трицифрове число. Воно складається з розрядів сотень, десятків і одиниць. Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши числа до кінця рядка. Продовжуємо працювати усно. Доповніть ряд чисел. Правильно, 129, 130, 889, 890. Усне опитування. Назвіть найбільше одноцифрове число. Згодна. Назвіть найменше одноцифрове число. Правильна думка. Який розряд містить одноцифрове число? Розряд одиниць. Які розряди має двоцифрове число? Розряд одиниць і десятків. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 18. Попрацюй з математичними матеріалами. Працюємо усно. Зверніть увагу на слайді плащинка сотня. Ця плащинка складається із намистинок. Всього намистинок 100. Давайте з вами порахуємо сотнями і позначимо число картками. 100, 200, 300, 400, 500. Всього 500 намистинок. Продовжуємо працювати з завданням номер 1. Розглянь, як проілюстрували кружками намистинками і позначили картками число 135. На слайді у нас плащинка сотня. В ній вміщається 100 намистинок одиниць.
До площинки сотні приєднали ще 3 десятки. 3 десятки намистинок – це число 30. Та ще приєднали 5 окремих намистинок одиниць. Утворилось у нас число 135. Число 135 має одну сотню, 3 десятки і 5 одиниць. Продовжуємо працювати із завданням номер 1. Проілюструй кружками намистинками число, яке містить 2 сотні, 8 десятків і 4 одиниці. Познач це число картками. Скільки в числі сотень? Правильно, в числі 2 сотні. Скільки площинок сотень треба покласти? Дійсно, 2 площинки. І це є 200 одиниць намистинок. Скільки в числі десятків? 8 десятків. Значить, нам потрібно покласти 8 низок десятків. Давайте з вами перевіримо, чи правильно ми поклали. 1 десяток, 2 десятки, 3 десятки, 4 десятки, 5 десятків, 6 десятків, 7 десятків, 8 десятків. 8 десятків – це число 80. І скільки в числі одиниць? Дійсно, 4 одиниці. Значить, нам потрібно додати 4 окремих намистинки одиниць і позначити карткою 4. У нас утворилося число 284. В цьому числі 2 сотні, 8 десятків і 4 одиниці. Щоб утворити число 284, нам потрібно 200, додати 80 і додати 4. Продовжуємо працювати усно. Познач картками число, що містить 4 сотні, 8 десятків і 2 одиниці. Зверніть увагу, на слайді є картки. Нам потрібно зараз позначити число, яке містить 4 сотні, 8 десятків і 2 одиниці. У нас утворилось число 482. Проілюструй число кружками-намистинками. Скільки в числі сотень? Правильно, 4 сотні. Значить, нам потрібно покласти площинок сотень 4. А скільки в числі десятків? 8 десятків. Значить, нам потрібно додати 8 низок десятків.
А скільки в числі одиниць? Правильно, 2 одиниці. Значить, нам потрібно додати дві окремих намистинки одиниць. У нас утворилось число 482. Розгляньте уважно магічний квадрат. Прочитайте та запишіть трицифрові числа. Перевіряємо вашу роботу. 139, 284, 482, 109. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 2. Чим схожі і чим відрізняються числа в кожній парі? Пари чисел записуємо в зошит 34 і 134. Чим схожі пари чисел? Правильно. Схожі тим, що у них однакова кількість десятків та одиниць. А відрізняються? Дійсно, відрізняються тим, що в другому числі є розряд сотень. 34 – це двоцифрове число, а 134 – трицифрове число. Давайте порівняємо ці числа. Ми розуміємо, що 34 менше, ніж 134. Записуємо наступну пару 29 і 729. Чим схожі ці числа? Однакова кількість десятків і одиниць. А чим відрізняються? Дійсно, число 729 має розряд сотень. 7 сотень у числі. Давайте порівняємо ці числа. 29 – це двоцифрове число, і воно менше, ніж трицифрове число 729. 72 і 272. Чим схожі числа? Правильно, однакова кількість десятків і одиниць. А чим відрізняються? Правильно, трицифрове число 272 має розряд сотень, 2 сотні. Давайте порівняємо ці числа. 72 менше, ніж 272. Зупини відео, запиши пари чисел і самостійно проаналізуй, чим схожі та чим відрізняються, і порівняй пари чисел.
Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 4. Прочитай числа, записані в таблицях. 862, 470, 906. Зверніть увагу, друге число 470 в розряді одиниць записано 0. Ми знаємо, якщо один з розрядів відсутній у трицифровому числі, його позначають нулем. Число 906 також в розряді десятків записано 0, тому що цей розряд відсутній у трицифровому числі. Зупини відео і прочитай числа, записані в другій таблиці. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 4. Прочитай числа, визнач їх розрядний склад, назви сусідів чисел, попереднє та наступне числа до даного. Якими способами можна утворити подані числа? Зверніть увагу, на слайді записані таблиці, ми з вами працюємо усно і доповнюємо ці таблиці. Перше число 673. В числі 673 6 сотень, 7 десятків і 3 одиниці. Щоб утворити це число, нам достатньо 600, додати 70 і додати 3. Попереднє число 672, а наступне, правильно, 674. 807. Це число має 8 сотень. Розряд десятків відсутній, тому ми записуємо 0 десятків і 7 одиниць. Попереднє число, правильно, 806, а наступне 808, 439. У цьому числі, правильно, 4 сотні, 3 десятки і 9 одиниць. Щоб утворити число 439, нам достатньо 400, додати 30 і додати 9. Попереднє число, правильно, 438. А наступне 440. 210. Це число має 2 сотні, 1 десяток і 0 одиниць. Попереднє число 209, а наступне число, правильно, 211. 600. Це число має 6 сотень, десятки, розряд десятків та одиниць відсутній, тому ми записуємо 0 десятків і 0 одиниць. Сусіди числа 599 та 601. Як утворити це число? Ми можемо утворити це число до попереднього числа 599. Ми можемо додати одиницю і отримаємо наступне число 600. Або від наступного числа 601 ми можемо відняти одиницю і отримаємо число 600. 453. В цьому числі 4 сотні, 5 десятків і 3 одиниці. Попереднє число 452, а наступне число 454. Як ми можемо утворити це число? Ми можемо до попереднього числа 452 додати одиницю. В результаті ми отримаємо наступне число 453. А також ми можемо до 400 додати 50 і додати 3. І отримаємо 453. 655 містить 6 сотень, 5 десятків і 5 одиниць. Попереднє число 654, а наступне число 656. Зупини відео, накресли собі таблиці в зошит і заверши аналізувати числа. Це число 100, 780, 324 і 800. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 5. Запиши числа. Працюємо разом, читаємо числа і записуємо їх в зошит. 328, 650, 739, 408. Зупини відео і продовжуй виконувати завдання самостійно. Скориставшись числовою прямою, запишіть в зошит 5 чисел, які більші, ніж число 157. Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі. Зупини відео і розв'яжи задачу самостійно. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за гарні відгуки, вподобайки та побажання.